Ви згадували зустріч Трампа і Сі, ми дійсно її обговорювали минулого тижня. Перед цією зустрічю свої прогнози робили, аналізували. І от ця зустріч відбулась. Трамп як перед зустріччю, так і після неї висловлювався щодо України і прив'язував Сі. Сі, я від Сі, наприклад, або взагалі там від китайської сторони, можливо, я щось пропустив. Я не чув жодних слів про Україну, про завершення, про допомогу Китаю в цьому процесі завершення війни і так далі. Чому Трамп робить одні заяви, а Китай, ну він і не спростовує, і не підтверджує, він просто мовчить.
Ну, друзі, я думаю, що це більш ніж очевидно, Китаю воно не потрібно. Для чого? Ми повинні спробувати зрозуміти логіку Китаю. У Китаю є низка проблем, як і у Путіна. Про Путіна ми щойно говорили, війну треба продовжувати, Путіну неважливо, де візьмуться гроші, абсолютно, він цим не заганяється. Путіну головне, щоб тривала війна. Але тяглість грошей і фінансів, вона певною мірою формує позицію Путіна. Тут треба зрозуміти, що в пріоритеті. Ще раз наголошу, друзі, на рахунок попереднього питання, яке ми з паном Юрієм обговорювали, воно надто складне. Путіну перше – це війна, гроші друге. Гроші важливі, але не настільки, як війна. У Сі Цзіньпіна ситуація зараз дещо інша. Він не розпочинав війну, але Сі дуже важливі фінанси. Враховуючи те, що інвестиційна привабливість Китаю, ну не те, що впала, вона обвалилася. Інвестиції не заходять, гроші навіть виводять із Китаю. По-друге, Китай залишається, як і багато років тому, і буде залишатися надалі, експортно орієнтованою економікою, і йому вкрай важливі ринки збуту. Не випадково я згадую азійський ринок, який посилюється, і він дасть певну можливість Китаю через кілька років залишатися на плаву, але на даному етапі я вважаю, що в Піднебесній було ухвалено рішення стабілізувати ситуацію в відносинах із Америкою, не ескалювати її і в такий спосіб забезпечити собі на найближчий рік щонайменше можливість стабілізації економіки і, якщо вдасться, навіть її відновлення. Тим паче там ухваляться доволі цікаві рішення, як, наприклад, там і дотації для електроавтомобілебудування, вони їх знімають і переводять автомобілі ці на ринкові умови. Вони можуть стати трішки дорожчими, оскільки стали популярними, тобто все ж таки там є притомні голови в Китаї, які е, зможуть вирулити ситуацію. Але на даному етапі Китай не готовий до ескалації. І навіть заява Трампа в інтерв'ю шістдесяти хвилинам сі бі ес News, вона була дуже красномовна на рахунок Тайваню, де було сказано про те, що ми про Тайвань не говорили, але в Китаї розуміють, що з Трампом краще не зв'язуватись. Ну, мовляв, історія про те, що нападу на Тайвань не буде. Я більш ніж переконаний, що Трамп отримав запевнення в найближчий рік від Піднебесної, що ескалації і в цьому регіоні не буде. Тобто стабільність. На рахунок російсько-української війни. Також розцінюю, що за підсумками зустрічі Трампа і Сі, Трамп отримав мовчазну згоду від Сі Цзіньпіна, як ми щойно з вами говорили, що він не буде втручатися у питання врегулювання російсько-української війни, але й сприяти її припиненню він не поспішатиме. Тобто ситуація буде приблизно така, як і раніше. Єдине, що була зроблена політична заява від е, очільників е, групи «Друзі миру». Е, головою цієї групи є Китай та Бразилія і країни глобального півдня, де було сказано про те, що ми виступаємо за припинення бойових дій. Вона була зроблена на полях Генасамблеї ООН, буквально в той же день, коли був саміт Трампа і Путіна, перепрошую, Трампа і Сі. І це було не випадково. Тобто Китай, він де був, там і залишається. Йому цікаво зараз, щоб ситуація залишалася статус-кво, Економічна експансія в Росії збільшувалася, і, ну, пливло все так, як пливло. Тобто великої там суперзацікавленості в тому, щоб російсько-українська війна швидко припинилася, немає. Але і заважати не будемо. Тобто я так бачу десь цю зустріч. І це краще, аніж би, наприклад, її не відбулося зовсім. І це для мене особисто є свідченням того, що Китай, ще раз наголошу, не готовий до великої війни. В принципі. І тут уже питання відкрите, а чи вона буде? Багато моїх колег говорять про те, що точно Китай готується до Третьої світової, є лише питання часу. Те, що я знаю ще з минулого року, і доходила до мене інформація там, ну, перепрошую, але через треті руки від спецслужб світу, що дійсно у них є дані про те, що Китай готується до серйозної ескалації на Європу за допомогою і своїх військових, і північнокорейських, і російських. Але зверніть увагу, що військові операції Росії проти країн Балтії, вони продовжуються. І от буквально там вже днями в Естонії знайшли цілий авіаційну, цілу авіаційну бомбу на двісті п'ятдесят кілограмів, як вона потрапила, також питання риторичне. Тому з Китаєм ми будемо бачити в найближчий час доволі спокійну атмосферу, але очікувати якихось таких кроків, які були б спрямовані, демонстрували нам, що ну так, Москва під тиском, ну я поки що не бачу.
Днями видання Financial Times пише про те, що Трамп скасував зустріч, оскільки вимоги Росії щодо України були надмірними. І от за декілька днів видання «Комерсант», вже відповідь з Росії, я так розумію, пише з посиланням на джерело в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, що ніякими та надмірними не були вимоги Російської Федерації. Була там певна записка, яка була передана там Сполученим Штатам Америки з тими твердженнями, які, мовляв, Путін і Трамп проговорювали ще до їхнього телефонного дзвінка. А е, у відповідь на запитання, чи відбудеться зустріч Трампа і Путіна, Пєсков, як ми знаємо, нещодавно сказав про те, що в авральному порядку там немає сенсу <clears throat> організовувати цю зустріч.
І тому я хочу до вас звернутися з запитанням, а ця зустріч була скасована чому? Тому що Трамп не хотів облажатись, як це було, наприклад, там після Аляски, йому довелось розповідати про те, що зустріч на десять з десяти минула. Як, власне, Сі він про це саме говорив, або е, дійсно вимоги були надмірними, або просто Трамп зрозумів, що йому ні з чим буде вийти, тому що Росія не готова, або чому так відбулося, як ви вважаєте?
Ну, як на мене, то вже в певний момент Трамп дійшов до тієї точки, коли видавати на публіку, що тебе не чмирять, вибачте, вже неможливо. Ну, от просто. Очевидно, настільки стало очевидним, що ти приховувати, як ви, пане Юрію, саме сказали, ну, нереально. Так, тут приписують багато Марку Рубіо, що він, мовляв, зміг в чомусь Трампа переконати, але я вважаю, вбачаю, що не Рубіо переконав, а Віткофф наробив стільки факапів, що далі вигороджувати його на публіку просто неможливо.
Да.
А не випадково Трамп сказав, він класний гай і так далі, він, дивіться, як допоміг, коли був саміт в Єгипті миру, де було багато представників європейських, він провів чудову роботу, але ж всі розуміють, що за цією чудовою роботою ніякого змісту великого стосовно врегулювання питання існування двох країн на Близькому Сході, Палестини та Ізраїлю, не відбулося. І це питання залишається відкритим і донині. І Трамп постійно про це між очі, ну, вибачте, тицяють. Навіть в цьому інтерв'ю, заданому мною, та, мною, там також було це запитання. Але повертаючись до чому Трамп відмовився. От саме через це, що не буде конкретного результату, Трамп і відмовився. Трамп уже не хоче займатися російською дипломатією, суть якої полягає в чому. Приїздимо, говоримо багато, ніфіга не вирішуємо, їдемо додому. Знову приїздимо, нічого не вирішуємо, їдемо додому. А війна цим часом триває. От в Трампа воно в систему координат не вкладається вже. Якщо він, як людина, яка провела чимало переговорів для підписання угод, таку практику проходив з бізнесменами, але ну, там не стоїть, там вбивства не стоять за цими переговорами і так далі. Це стосувалося виключно комерційних проєктів, це одна історія. А коли це в геополітиці має наслідки, як він каже, вбивства кожного тижня шість, сім, вісім тисяч чоловік гине з обох сторін, ну тут він вже не може пояснити, що ну, треба поїхати про щось поговорити. Вже наговорилися. Плюс до того, зверніть увагу, що відповідним таким же аргументом, але безпідставним, звернувся Лавров до Трампа, не Путін, а Лавров, і каже, що ну, ми як готові зустрічатися, якщо буде результат. Але, вибачайте, це виглядає вже смішно. Спочатку Трамп говорить, я не буду зустрічатися без результату, а потім Росія виходить, ми не будемо зустрічатися без результату. Ну, це така гра в дурачка. Русского Ваньку дурачка. Сам дурак. Ну, Путін же ж, пам'ятаєте, говорив, нравится, не нравится, да, от, как і отзивається. Це ж все, ну, от, по, по російській кальці. У Білому домі вже все, в таку гра, гру грати ніхто не буде.